І Є С обговорюють можливі перемовини з Російською Федерацією після визволення Україною Херсона. Про це повідомляє італійське видання «Ла Републіка». У розмовах, які циркулюють між лідерами НАТО та співрозмовниками із Є С, відштовхуються від припущення, що російські війська зараз перебувають під тиском. Видання нагадує е, європейським читачам, що Херсон – це не просто місто, це вирішальне для доступу до моря і фундаментальне для контролю над водними ресурсами і річковим транспортом. Місто і точка. Відвоювати його означало би назавжди змінити порядок конфлікту, зазначає італійська газета «Ла Републіка». Саме тому у Вашингтону через Брюссель, із Вашингтону через Брюссель надходить меседж, який також є запрошенням для української влади. Якщо і коли Херсон буде повернутий, тоді можна починати переговори із Росією, але з позиції сили, а не слабкості. Пане Ярославе, можна вас попросити тут розставити акценти? Ну, запитання викликає дуже багато речей. Що змінює а, от те, що Херсон буде під контролем, якщо три лінії оборони Росія будує на лівому березі? А, що за така точка перемикання? Про що можна домовлятися?
Ну, ситуація, очевидно, російських військ там е, складна, е, проблеми з постачанням і так далі, і рано чи пізно вони е, з Херсона під тиском е, України вийдуть. А от, власне, е, те, що ви зараз зачитали, цю статтю і багато різних е, публікацій такого плану, ну, от виникає е, логічне питання. Якщо російські військові терплять поразку під Херсоном, вони звідси відступають, тікають і є розбиті, ну так, а чому Україна має вести якимсь чином далі з Російською Федерацією?
Угу.
Переговори вести про що? Ну хіба що про, про подальший відступ Росії? І невигідно. Чого, до чого я це кажу? Що немає передумов для ведення, серйозних передумов для ведення переговорів навіть у випадку звільнення Херсону, тому що для України цього мало, і заявлено чітко, що Україна продовжитиме тиск, і, і це навпаки свідчитиме про силу України. Тому для, для чого е, далі йти на якісь поступки Росії? А Росія, в свою чергу, вона ж не заявляє, що відійшовши там від Херсона і так далі, вони будуть готові виходити з цієї території окупованої України і вести там переговори з Україною. Ні, мова йде максимум про те, що вони, вони залишаються на тих рубежах, яких вони є. Тобто немає позиції, точки дотику між українською позицією і російською, і немає якогось певного, скажімо, як була ситуація, ми бачили на початку війни ще, коли Київ був під загрозою, тобто Україні було важко там на якомусь етапі зібратися військовим там чином, так, щоб перегрупуватися і так далі.
Угу.
Тоді ті переговори, ну, вони були хоча б як мінімум вступ переговори був вигідний, важливий для України, для того, щоб мати більше часу на е, передислокацію військ та так далі, і тримати контакт певний з Росією тоді, що дійсно були серйозні загрози. Коли зараз Україна і отримує перемоги і так далі, для чого вести переговори з Росією і піти на певні поступки, ну там в, в форматі там чи зняття там чи санкцій, чи інших речей, а по-іншому ці переговори не можуть виглядати, про що домовлятися. Тому немає серйозних підстав для ведення переговорів, як таких про досягнення там чи миру, чи якогось політичного угод. Максимум, що може бути, і на, на, на тому етапі, на що може вийти, то певне там припинення вогню, ну це неформальні контакти, і вони навіть можуть не фіксуватися, це не підписування якихось паперів, це неформальні контакти на рівні військових, де навіть не, не, не політики можуть їх там і не озвучувати. Що мається на увазі? Росіяни на даному етапі там не можуть з тої, з тої чи іншої точки зору там вести бойові дії. Українцям також е, складно, і там береться певна пауза. Все, це максимум, напевно, про що можна зараз е, на даному етапі говорити. А те, що буде багато різних публікацій, вони вже є. І в російській пресі, в тому числі, і російські вже от легко так блогери починають закидувати е, по, по тезам кремлівським. Що мається на увазі? Що от е, е, їм же ж потрібно пояснити військову поразку, по суті, в Херсоні. А зараз йдеться про військову е, поразку. Їм важко там триматися з військової точки зору, а не з того, що вони там е, проявляють черговий жест доброї волі, як вони будуть говорити. Але для того, щоб звідти ти якось це обставити, пояснити своїм е, росіянам, взагалі зберегти якісь обличчя навіть в світі, так, вони будуть говорити, що ми там готові до певних переговорів, там це якась комбінація, певні домовленості там чи з Сполученими Штатами. Ці тези вкидуватимуться для того, щоб демонструвати, що Росія не просто програла битву за Херсон, а вона натомість отримала певні політичні, от бачите, там дивіденди, вступила в якийсь там е, чи переговорний процес, там, чи так далі. Тому, думаю, от звідси з'являються ті публікації, і вони з'являтимуться, в тому числі в них зацікавлені багато в чому і росіяни, їм просто потрібно буде пояснити втрату єдиного обласного центру, який вони взяли. Поки все виглядає так, що, ну, попри всю там лінію оборони, які вони будують навколо, але все-таки е, більш ситуація виглядає в тому, що вони виходитимуть і їм складно утримувати Херсон.
Пане Ярославе, а є ризик того, що хтось із політиків, ну, бодай про людське око, так би мовити, бодай інформаційно буде намагатися допомогти, згадаємо цю фразу, Путіну зберегти обличчя?
Ну, так от, власне, цікаво. І тут е, потрібно дивитися, е, яка буде реакція е, як і західних еліт, окремих політиків, так безпосередньо і е, в Україні, які звучатимуть е, слова. Навіть ті публікації, що ми зараз е, там бачимо, це вже є перші там дзвіночки, так що хтось намагається там лице е, зберегти е, Путіну. І, звичайно, е, думаю, заяв таких і багато буде людей, які будуть так говорити, от Росія вийшла з Херсону, не така, можливо, вона вже там е, страшна, можливо, потрібно щось шукати, шукати вихід, не допускати ескалації. Звичайно, такий дискурс буде, він особливо він буде притаманний більше на Заході, де це як і агенти впливу російські, так і ті, хто просто не хоче продовження війни, ескалації, вони будуть цю риторику говорити. Чи в Україні знайдеться такий політик, який це відкрито скаже, давайте ми зараз будемо з росіянами про щось домовлятися, бо тому що повернули Херсон, я не думаю, що в Україні знайдеться політик, який наважиться це сказати. Окремі там особи, які озвучують ті чи інші тези, там навіть на рівні експертів, такі можуть бути, такі можуть з'являтися, але політик серйозний в Україні, я сумніваюся, що на даному етапі знайдеться той, хто зможе заявити про якусь можливість переговорів з Російською Федерацією про будь-що, не, не то, що там навіть такого масштабу переговори.
Угу.